І в цьому прямому етері ми поговоримо про те, чому Кремль знову верещить, а також про добрі новини для України. Розпочнемо з ситуації на фронті. Вчора ввечері пролунала заява від очільника ГУР Буданова, який повідомив про ситуацію. Він заявив, що зараз вкрай важкий період, але жодного Армагеддону не буде. За словами Буданова, ситуація на фронті важка, тому що Кремль розпочав цей наступ, який він планував на літо цього року. Цей наступ він розпочав ще всередині травня. Але у нас зараз повним ходом надходить допомога від США. Ми отримуємо снаряди за чеською ініціативою, і тому ресурси для того, щоб стримати наступ, у нас є. Крім того, про що я казав в попередньому випуску, була заява від депутата Костенка, депутата з Комітету оборони, який сказав прямо, що за травень цього року у нас значно збільшилась кількість людей, які влилися в лави З С У. Мова йде про мобілізацію. За травень місяць цього року мобілізували більше, ніж за півроку до того. В коментарях до попереднього прямого ефіру деякі з глядачів прямо писали, що саме зараз багато українців, вони йдуть добровільно, тому що хочуть попасти на певні посади, щоб вибрати військову частину обрати, адже законодавство про мобілізацію посилилося, і люди хочуть попасти саме туди, куди хочуть, а не туди, куди відправлять. Тому, можливо, це і з цим пов'язане. Є заяви, звісно, від Генштабу чергові про ситуацію за сьогоднішній день і за попередню добу, що зараз найскладніша ситуація на Донеччині. Ворог найбільше активний на Курахівському, Покровському та Краматорському напрямках. Також є повідомлення і про Харківський напрямок. Росіяни загрузли у Вовчанську. Крім того, сьогодні з'явилася заява від Харківської обласної військової адміністрації про те, що росіяни стали менше бити по Харкову. Про це позавчора говорив і мер Харкова Терехов, що удари по Росії покращили ситуацію з обстрілом. Як тільки Україна отримала право бити по прикордонних територіях, бити у відповідь американською зброєю насамперед, ми бачимо, вже є результати. І про це вчора також казав очільник ГУР МО. Щодо Сумщини, є заява від Буданова також, що на Сумщині є спроби росіян, вилазки диверсійно-розвідувальних груп, але вжито всіх необхідних заходів. Загалом ми бачимо, що зараз дійсно ситуація важка, складна, тому що Кремль підготував не одну сотню тисяч окупантів, він зараз атакує, має на це ресурси, але і у нас є сили це все стримувати. І вкрай важливо те, що в квітні цього року США таки виділили великий пакет допомоги, тому що без нього було б значно складніше. І це, до речі, один з основних факторів, чому мобілізація покращується, тому що українці, тому що український народ бачить, що є підтримка, що є ресурси, є чим воювати, і, звісно, це впливає на прийняття рішення. Мета – втрати ворога у тридцять тисяч на місяць. Як зе ес у можуть виснажити ер еф і зірвати її наступ? Це коментарі від експертів, і дійсно, потрібно сточувати наступальний потенціал окупантів мінімум тридцять тисяч щомісяця, і через певний період часу наступальні ресурси вони будуть сточені, вони мають таку фактично тенденцію закінчуватись у будь-якому разі. Зараз проблеми з набором у лави окупаційної армії на Росії є, вони значно підвищили виплати. Питання часу. Часу, на жаль, важка робота. На жаль, ми перемогу здобуваємо дуже дорогою ціною, але інших варіантів у нас немає. Стосовно втрат за попередню добу, то згідно даних від Генштабу зе ес у, окупанти втратили майже тисячу військовослужбовців, десятки одиниць техніки. Топова новина. Сьогодні ЗМІ повідомили, спочатку ЗМІ такі інсайди, міжнародні ЗМІ писали, що країни джі сім погодили виділення Україні п'ятдесят мільярдів доларів. А дещо пізніше, вже після обіду, з'явилася глава Мінфіну Німеччини, який підтвердив, що зараз опрацьовуються деталі, і Україна отримає п'ятдесят мільярдів доларів. Про що йде мова? Мова йде про те, що Україна отримає ці кошти, ще поки невідомо яким механізмом, чи то, можливо, будуть виготовлені певні цінні папери, чи то, можливо, ці п'ятдесят мільярдів доларів просто заберуть заморожених російських активів, чи ще якісь рішення будуть. Але Україна отримає кошти, це буде кредит, а застава буде саме московські заморожені кошти, і цей кредит буде погашуватись за рахунок відсотків з цих коштів. І реакція з Кремля, причому така гучна. Було багато заяв, але я процитую заяву від голови Комітету Держдуми по фінансовому ринку Анатолія Аксакова. Російські ЗМІ повідомили, що на Росії попередили Європу про наслідки. Аксаков почав кричати, що рішення про передачу Україні доходів від заблокованих активів Росії нібито абсолютно незаконні. За його словами, використання майна проти країни, у якої це майно вже відібрали, це нібито крайня форма підлості і втрата розумових якостей. Ось собі крайня <laughs> форма підлості, навіть так, втрата розумових якостей. Аксаков попередив, що Європа нібито порушує міжнародні права, і як наслідок їй прийдеться нести за це відповідальність. Крім того, глава Комітету Держдуми по фінансовому ринку підкреслив, що фон дер Ляєн буде начебто каятися і просити пробачення за свої слова і дії Європейської комісії.
Таким чином, Кремль вустами Аксакова та й багатьох інших, він висказує, він висловлює свою таку глибоку стурбованість, кричить про розплату, верещить, але це нічого не змінить, рішення прийняті. Вони, до речі, сьогодні там ціла паніка у них зранку щодо санкцій вчорашніх США, тому що по факту ці санкції будуть мати такі грандіозні насправді наслідки для Російської Федерації. Росія повертається в минуле, в Радянський Союз, в Совок. І про це прямо кажуть і пропагандисти, і так звані російські експерти. І зараз, відповідно, питання буде контрабанди стояти, а не так званого вже паралельного імпорту, як вони це називають. Питання буде кореспондентських рахунків в іноземних банках, і питання ще в яких, адже можливі цілком вторинні санкції. І залежність, звісно, від Китаю, від китайського юаню. Тому що московська біржа зараз ще може торгувати. Доларами ні, євро ні, навіть гонконгськими доларами ні. Чим? І рублем та юанем. Ще й щодо юаню також є запитання, адже навряд чи китайські банки захочуть, щоб навіть маючи заробітки на Росії, попасти під санкції Сполучених Штатів Америки. Щодо добрих новин для України, це не лише та новина про виділення п'ятдесят мільярдів доларів для України. Звісно, це питання часу, тому що ще опрацьовується механізм, але будемо сподіватися, що протягом декількох тижнів ми отримаємо. Ці кошти нам необхідні навіть, я не буду говорити про дефіцит нашого бюджету, про те, що нам потрібно для нашого В П К, на багато інших цілей, відновлення енергетики, а це фактично наша стабільність і наша впевненість в завтрашньому дні. І це також сигнал для Кремля, що Україна має кошти, а відповідно ресурси для того, щоб відбивати повномасштабну агресію. Цікаво, що американські експерти Американського інституту вивчення війни кажуть прямо, що перемога України буде тоді, коли Кремль зрозуміє, що він не зможе досягнути поставлених цілей, що він не зможе окупувати Україну. І тоді, відповідно, це вже буде перемога України. Як ми знаємо, президент України Зеленський каже про те, що перемога України буде тоді, коли Україна звільнить усі тимчасово окуповані території. Але як мінімум, якщо якнайшвидше ми зможемо зробити наші Сили оборони України, Збройні Сили України, те, що Кремль це усвідомив, що він не досягне цілей, що він не зможе окупувати Україну, це вже буде точно перемога, хоча, звісно, ще не повноцінна.
Ще до цього потрібно йти, ще багато роботи. Ситуація на фронті вкрай напружена. Але такі новини, безумовно, радують. Щодо добрих новин хочу додати, це сьогоднішнє повідомлення про те, що Великобританія надасть Україні пакет допомоги на суму понад триста мільйонів доларів. Мова йде про те, що це двостороння допомога, яка націлена на підтримку нагальних гуманітарних, енергетичних та стабілізаційних потреб. Тим чином, це навіть не військова допомога. І допомога нам гуманітарна, енергетична, для стабілізації вона також необхідна. Німеччина передає Україні четверть своїх систем «Петріот». Це заява від Пісторіуса, міністра оборони Німеччини. Він підкреслив, що це чверть наших власних запасів таких систем і що вже немає можливості передати ще. Інші країни, напевно, можуть віддати по одній. Раніше в ЗМІ було повідомлення, що Німеччина нібито розглядає можливість передачі Україні четвертої системи П П О «Петріот», хоча ми ще третю лише зараз отримуємо. До кінця цього місяця вона буде в Україні. Німеччина та інші країни Є С, і вчора було повідомлення, передають Україні сто ракет для «Петріотів», і нам ще потрібні системи. Ми знаємо про те, що Україна ще одну систему може отримати від США, ту систему, яка зараз знаходиться в Польщі. Що цікаво, сьогоднішня новина. Польща не хоче передавати Україні «Петріот», розміщений на її території. Варшава вважає такий крок небезпечним. Про це заявив голова Бюро нацбезпеки Польщі Яцек Сєвєра. Цікава ситуація. Система П П О «Петріот» – це американська система, а Польща вже протестує. І це при тому, що Польщу країна-агресор не обстрілює, Польща в НАТО, в Є С і не хоче. Але я сподіваюся, що це не вплине на рішення президента США Байдена і що система П П О буде передана. Тому що для нас система П П О, тим більше класу «Петріот», це питання виживання нашої держави. Нідерланди виділяють шістдесят мільйонів євро на закупівлю дронів для України. Допомога вона потрібна, безумовно, особливо зважаючи на те, що десь третина цієї суми призначена на закупівлю морських безпілотників, тих безпілотників, які виробляє безпосередньо Україна. Ще третина суми піде в такий спільний фонд, ініціативу по безпілотникам для України. Ця ініціатива, якщо не помиляюся, Латвія, Великобританія, Нідерланди, інші країни. І ці кошти виділяються в основному на виробництво в цих країнах безпілотників для нас. А Нідерланди виділяють, відповідно, і на цю ініціативу третину цих коштів виділяють на наші морські безпілотники для нас, і ще третину на виробництво безпілотників у себе.
Норвегія передасть Україні боєприпаси до мінометів на суму сорок два мільйони євро. Канада відправила першу партію бронемашин для зе ес у. Поки перші чотири з п'ятдесяти нових броньованих бойових броньованих машин. Ще Канада відправить Україні понад дві тисячі ракетних двигунів. Мова йде про ракетні двигуни для ракет некерованих, для авіаційних ракет, це типу Нурсів чи Гідрів. І незрозуміло, немає бойової частини, ці ракетні двигуни чи ракети списані, як ми будемо їх використовувати? Але раніше очільник ГУР Буданов казав про те, що нам необхідні ці двигуни, що нам необхідні ці ракети. Тому зрозуміло, що якось наші Сили оборони України будуть їх використовувати. Литва передає Україні чотирнадцять бронетранспортерів М сто тринадцять для посилення розмінування. Литва, країни Балтії, ми бачимо, хоч вони не мають багато можливостей, вони по максимуму допомагають Україні. Естонія, зокрема, це та країна, яка першою передала все своє важке озброєння Україні, незважаючи на те, що Кремль, він постійно скалить зуби на країни Балтії, незважаючи на те, що Естонія межує безпосередньо з країною-агресором, Естонія все віддала. І виникає питання, чому, наприклад, Польща зараз протестує проти передачі американської системи П П О «Петріот», яка знаходиться на території Польщі, ну, і порівняти це, наприклад, з позицією країн Балтії, ну, якось аж зовсім ніяково. Стосовно безпекових угод. Сьогодні є дві новини про те, що Україна підписала безпекову угоду з Японією. Це угода десятирічна, вона передбачає підтримку Японії і фінансову, гуманітарну, енергетичну. Але, на жаль, щодо летальної зброї Японія, згідно обмежень по її конституції, не може нам надавати, але підтримка від Японії постійно йде, хоч вона й не пряма, але важлива. Україна та США підписали безпекову угоду на десять років. Щодо цієї угоди, то станом на початок цього випуску прямого ефіру не було деталей, але ми знаємо, що мова не йде про фінансування, мова йде насамперед про розвідувальні дані, про підтримку навчанням, інструкторами, тобто така непряма, але дуже важлива підтримка. Американські ЗМІ пишуть про те, що якщо президентом США стане Трамп, то він може її заблокувати. Ну, чесно кажучи, я сумніваюсь, тому що тут фінансових витрат по факту немає. Україна підписала ту угоду, яка, яку змогла підписати в цих умовах наявних політичних в Сполучених Штатах Америки, і добре, що вона підписана.
НАТО схвалив план розширення підтримки України після зняття вето Орбана. В попередніх випусках я казав про те, що Орбан після зустрічі з генсеком НАТО Столтенбергом, вони були, давали прес-конференцію, і Орбан сказав, що він вже не буде блокувати, Угорщина не буде накладати вето на рішення НАТО, що Угорщина не буде підтримувати Україну ні фінансово, ні військовим чином ніяким, ні військовою технікою, майном, нічим, але не буде блокувати нічого. І сьогодні вже новина, поки що неофіційна, про це повідомляють ЗМІ, що НАТО, воно фактично створить аналог американської групи сприяння безпеці в Україні, тобто це така адміністративна структура, яка буде координувати питання навчання наших воїнів-героїв, питання допомоги, відповідно будуть підніматися питання військової підтримки та все інше. Це важливий такий координаційний центр. Стосовно саміту миру. Сьогодні з'явилось повідомлення, що підсумкове рішення саміту миру, яке було невигідне для України, змінили. Про що йде мова? Мова йде про те, що саміт миру нарешті помітив агресію. Журналісти пишуть, як друзі України врятували Зеленського від зради у Швейцарії. Одразу запитання, а чому врятували Зеленського? Чому врятували Зеленського? Питання йде про Україну. Зеленський очолює державу. Чому на Зеленського переводити стрілки? Але добре, що саміт миру помітив агресію, тому що Швейцарія, вона раніше вирішила е, не брати за основу план мирний від Зеленського на цьому глобальному саміті миру, фактично від України, а ще врахувати пропозиції країн глобального півдня, Китаю, ще щось. І так вийшло, що е, у цьому загальному плані миру навіть про російську агресію ні слова не було б вказано. Але нарешті саміт миру помітив, Швейцарії помітили, і в цілому має бути, ну, нормальний документ. Китай просуває свій так званий мирний план перед українським самітом в Швейцарії. Про це повідомляє агентство Reuters. Я скажу, що про це багато писали в ЗМІ, не лише британське агентство Reuters, а й інші міжнародні ЗМІ писали. Писали прямо навіть російські пропагандисти, що Китай хоче організувати свій альтернативний так званий саміт миру. Вже нібито на нього погодилися двадцять шість країн. Китай себе позиціонує як лідера країн глобального півдня, невільних країн. І те, що він просуває, тут нічого дивного немає. Але в той же час сьогодні Пекін почав вимагати від США відмінити санкції у зв'язку з підтримкою країни-агресора. Причому відмінити негайно. І кричить про односторонній санкційний тиск.
Вчора США ввели санкції не лише проти країни-агресора безпосередньо Російської Федерації, а й проти деяких китайських компаній. Мова йде про фінансові установи, про деякі банки. Це банки не першої ліги, це банки другої ліги, скажімо так, вторинні банки, тому що основні китайські банки, вони б не ризикували тим, що вони могли попасти під санкції США. Ні-ні. Але Штати ввели санкції, Китай робить гучні заяви і в той же час не прямо продовжує підтримувати країну-агресора і фактично оголосив себе геополітичним лідером країн глобального півдня і не те, що пропонує, а намагається якось заявити про те, що у нього є свій мирний план і що він може організувати двадцять шість країн. В будь-якому разі це буде значно менше, чим буде на саміті миру у Швейцарії. Для нас цей саміт важливий, ми очікуємо, саміт вже буде на днях. Друзі, а закінчимо цей випуск на таких двох новинах. Нацбанк знизив облікову ставку до тринадцяти відсотків. Ставка знижена на піввідсотка, і я скажу, що це добрі новини. Ці новини вказують на те, що у нас стабільна фінансова ситуація, незважаючи на дефіцит державного бюджету, що країни Заходу, наші країни-партнери нам допомагають фінансово, йдуть фінансові вливання, і ми маємо можливість знизити облікову ставку, і відповідно наші банки, наші фінансові установи, наші підприємства, вони зможуть отримувати кредити під нижчі відсотки. І це важливо для того, щоб швидше відновлювати нашу економіку. Те саме стосується і простих громадян, фізичних осіб, загалом, які можуть брати кредити також під нижчі відсотки. І загалом, коли в країні розвинена економіка, то облікова ставка, вона низька. Мова йде не про чотирнадцять, тринадцять, не одинадцять, не десять, а взагалі там один відсоток, пів відсотка, два, три відсотки, тобто лічені відсотки максимум. Тому що, знову ж таки, це питання кредитування і розвитку економіки. І ще одна новина, вже фінальна у цьому випуску, це повідомлення, заява від помічника держсекретаря США Паєта щодо прозорості українського енергетичного сектора. Він сказав прямо, стає краще. І дійсно стає краще. Ми знаємо, що монополія Фірташа, що вона зруйнована ще наприкінці минулого року. Ми знаємо, що цей олігарх вже втратив свій вплив, а скільки там було е, у нього цих е, облгазів? двадцять шість, якщо не помиляюсь. Тобто процес йде, Україна поступово позбувається цієї феодально-олігархічної системи, і у будь-якому разі Україна зараз відроджується, Україна повертається в європейську сім'ю, Україна буде цивілізованою правовою державою і нас чекає велике майбутнє. Головне, і я вкотре раз підкреслюю, це пришвидшувати нашу перемогу. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.